Ой, на річці на бистренькій, ще й на травці зелененькій, ще й на травці зелений. Наша маланка біль білила, біль білила, личко вмила, до милого говорил. Ой, ти мій батько, да мой родненький, чи не поїдеш по біль біленький, чи не поїдеш по біль білень. А батько каже, що не поїду, бо мене коні не кормані, бо мене сани не рихтовань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, добрим людям на весь вечір. З праздничком, будьте здорові!